Незабаром в Україні знову задощить, а у Карпатах пройде мокрий сніг. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. Опадів завтра не буде, а ось у середу циклон із південного заходу принесе дощі. Готуйте парасолі, відповідне взуття. А в Карпатах навіть очікується мокрий сніг восьмого листопада, повідомила вона. Завтра ж, за даними синоптика, в Україні знову очікується комфортна та доволі тепла погода. Протягом дня температура повітря становитиме від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, розказала Наталка Діденко. сьомого листопада, за її словами, у більшості областей України буде сухо і навіть сонячно. Лише в західних областях місцями пройдуть невеликі дощі, які ввечері дійдуть до Житомирщини. Вітер буде з південного заходу, невеликий або помірний. У Києві вівторок буде сухим та найтеплішим, адже температура підійматиметься до плюс чотирнадцяти градусів, а надалі по тижню похолоднішає. За даними синоптика Ігоря Кібальчича, на цьому тижні погода в Україні буде нестійкою. Погода з великою кількістю опадів та аномальним теплом. Зокрема, за його даними, на півдні повітря прогріватиметься до плюс двадцяти градусів. Також він прогнозує тумани, а на тлі високих температур не виключені в окремі дні й грози. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.